Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Яків Дмитрович Протопопов каже, що завжди у його житті все траплялося волею долі. Шлях від звичайного саратівського хлопця до посадовця був цікавий і насичений подіями. Багато років тому з батьками юнак приїхав до Антрациту. З дитинства захоплювався спортом, футболом, плаванням, боксом, боротьбою, велоспортом, а особливо лижами. До королеви спорту легкої атлетики привів випадок.
Мальчишки шли на стадион, а потом приходят в школу и говорят, тут на стадион пошли, хотели, хотели в секцию какую-то записаться. И мне понравилось, что они там на матах прыгали, понимаете, что-то там кувыркались, но не было тренера. И говорят, что мы пойдем на следующей неделе. Я говорю, ну, вы меня возьмете? Возьмем. И я пошел с ними. И так случилось, что э, как пошел с ними, а это было, э, а это было где-то тринадцать лет уже, и так остался до тридцати лет в легкой атлетике. Меня заставили пробежать, пробежаться, э, я не знаю, или полтора километра, или два километра. Вот. И я пробежал, сразу выполнил второй разряд взрослых. Хотя мне не нравилось это занятие, честно. Первый раз, когда пробежал, мне это занятие так не нравилось, что бежишь так тяжело, все, но оно у меня хорошо получалось.
Потрохи Яків Протопопов почав вигравати у першостях міста, області з легкої атлетики, але чомусь юнак відчував якийсь дискомфорт. Виявилося, що треба було змінити дистанцію на довшу. У сімнадцять років він пробіг двадцять кілометрів і відразу здобув призове місце. Така витривалість означала лише одне – Яків Протопопов – природжений марафонець.
Сказать, что вот тридцать километров, двадцать километров, там, марафон, бежишь, и это удовольствие, я бы скривил душой. Бывает так, что марафон пробегаешь, и ты прибежал, и нормально. А бывает так, что это, что последний, последний километр не помнишь, как ты добежал.
Зазвичай на всіх дистанціях бувають критичні моменти, а якщо ця дистанція сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, тим більше. Але найскладніше у марафонському бігу, каже Яків Дмитрович, тренування.
Изо дня в день, из месяца в месяц, и, в, и год целый, и второй год набегаешь приблизительно двести двадцать — двести пятьдесят километров в неделю, вот, то это уже солидно.
дві тисячі п'ятий рік від Різдва Христового не був високосним, якого більша половина людства очікує у традиційній напрузі, остерігаючись чогось незрозуміло нового, співставленого з якимись потрясіннями, котрих іще не випадало на долю людей. Ні, дві тисячі п'ятий мав стати роком звичайної боротьби за виживання, до якої вже так звикли українці. Однак, як свідчить історія нашої вітчизни, кожен перегорнутий листок річного календаря і справді видається високосним, чи то в політичному, чи то в культурному, чи то зрештою в спортивному житті. Ось і улюблена гра сотень тисяч у дві тисячі п'ятому не опинилася осторонь цієї коловерті. Натомість, приготувавши для любителів спорту в Україні, яких часом не те, що складно здивувати, а й взагалі чимось зацікавити, цілий букет прем'єр, рекордів та сюрпризів. Так, у внутрішньому чемпіонаті переможця вперше і поки що в'єдине визначали в серії плей-офф до трьох перемог. Звісно, боротьба вкотре точилася між двома вінницькими командами – Олімпією Колос-Секвоєю та Динамо Ш В С М. Перші здобули шосте чемпіонське звання поспіль, проте у надзвичайно напруженій боротьбі. Вона була зумовлена не лише принциповістю взаємовідносин суперників, а до того ж історичною подією світового масштабу. Саме у дві тисячі п'ятому Вінниця вперше приймала чемпіонат Європи з хокею на траві в класі «Челенджер». Збірній України, до якої традиційно увійшли гравці двох місцевих клубів, вдалося повстати немов птах Фенікс з попелу та подарувати своїм уболівальникам фонтан незабутніх вражень та яскравих моментів. До цієї миті вінничани йшли понад двадцять чотири роки. Офіційно в Україні хокей на траві розпочав своє існування ще в часи ес ер ес ер сімдесятих років. Насамперед, олімпійський вид спорту взялися культивувати у Кривому Розі. Однак згодом пальму першості з-поміж Чернівців, Шостки, Черкас та інших здобули представники міста над Бугом. На базі факультету фізичного виховання місцевого педагогічного інституту тут був створений колектив «Буревісник», який очолив Віктор Костюкевич. Вже у вісімдесят другому молода вінницька команда посіла перше місце в чемпіонаті У Р С Р серед студентів. А з вісімдесят восьмого по дев'яносто перший роки подоляни виступали в першій лізі Радянського Союзу, де завоювали бронзові нагороди.
А у моря, у синего моря, со мною ты рядом со мною, и солнце светит и для нас с тобой целый день будет прибой. Прозрачное небо над нами, и чайки кричат над волнами, кричат, что рядом будем мы всегда, словно небо и вода.
Посмотрю, посмотрю, как вы еще чихать и кашлять.
Красная как вот.
Проклятых конкурентов, мы к вам заехали на час. Привет! Bonjour! Hello! А ну скорее любите нас! Вам крупно повезло!
Проходьте, все такие красивые, яркие.
Начало сезона, снег выпал. Луганск едет наверх.
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. I want you to want me as I dance round and round and round. Forever and ever, go, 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 wild dancing.